І сьогодні, давши команду уряду відмінити курс на євроінтеграцію, Янукович гальмує розвиток економіки. Шановні друзі, я хочу, щоб ми всі чітко розуміли, що для того, щоб цей бюджет наповнювався, для того, щоб було більше грошей на різні програми, мусить працювати економіка, мусять піднятися підприємці. Але Янукович цього не хоче. Він зробив податковий кодекс, і тут люди протестували. Поряд зі мною стоїть Олександр Данилюк, який організовував тут віче підприємців, які намагалися вибороти свої права. І є наслідки того, бюджет не наповнюється. Шановні друзі, для того, щоб ми працювали краще, нам потрібні новітні технології, нам потрібні дешеві кредити, і тоді, можливо, українська економіка буде підніматися. Янукович зараз, піддаючись шантажу в Москві, а вірніше, полюбляючи той режим, який є у Путіна чи є у Лукашенка, він рушив в їх сторону. Я хочу, щоб ви розуміли, що Путін ніяких кредитів там у грошовій формі не буде давати. Він підвисить оцю моркву перед Януковичем, як